Ручку.
Роман Савінков у родині наймолодший. Мріє, коли стане дорослим, бути рятувальником чи поліцейським. Каже, все тому, що має аж шістьох сестер, і хто, як не він, має про них подбати. Разом із родиною хлопчик прийшов на рятувальну станцію правобережного пляжу, аби побачити, як працюють його майбутні колеги.
Я бачив, як рятуваль... як рятувальники спускались по, по, по тросу скалолазному. Всякі були штуки спеціальні для, ну, для рятувальників і для водолазів. Це все було дуже класно, мені сподобалось. Я хочу стати рятувальником, пожарним, хочу стати.
Красна кнопка. Надуває нам компенсатор.
Гідрокостюми, акваланги, ласти та маски – все це спеціальне спорядження водолазів. У таких костюмах рятувальники працюють навіть взимку, а за допомогою балонів з повітрям можуть дихати під водою. Про свою роботу на землі розповіли й працівники аварійно-рятувальної служби «Кобра». Саме вони дістають людей з-під завалів, прибирають небезпечні конструкції та допомагають на місцях ворожих ударів.
Показуємо дітям, які виконуємо роботи в умовах техногенного характеру, природного, воєнного, яке у нас оборудовання на службі мається і, ну, в яких умовах ми працюємо. Тобто гідравлічний, пневматичний, у нас акумуляторний, ну, оборудовання, інструмент, яке може працювати так, як і в завалах, і в Д Т П, в умовах аварійних дерев, відкачки води.
Диши.
На собі відчув, як це дихати стиснутим повітрям через кисневу маску, і Ваня Азімов. У його родині самі хлопці. На показові заняття прийшли, щоб відволіктися від повсякдення та дізнатися щось нове. Діти побачили техніку та інструменти. Це цікаво одразу всім.
Восьмеро дітей, хлопці, всі хлопці. Ну, якось треба, в принципі, ми зараз, ну, тільки такі заходи, коли запрошують. Ну, так вдома, ось виїхала, цікаво їм. Бачили, пробували все там, ну, спробували ці всі принади. В принципі, всі в захваті. Всім дуже цікаво.
Ближе к краю бери. Да-да-да, вот так. О, о, молодец.
А вже наприкінці зустрічі діти разом з водолазами покаталися на рятувальних човнах. Це вже не перше таке заняття рятувальників, організоване спільно зі службою у справах дітей. Щоб потрапити на такі заходи, звертайтесь за номером телефону, котрий бачите на екрані. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.